Такий 3-0, <laughs> такий, і останню гру програв, бо там видалення з промахом, такий шерифом, і думаю, да, це там тобі кинуло щось позитивне, а потім в один момент тебе це все забирають і дивляться, як ти починаєш трошки падати духом.
10 секунд.
Коротше, не падайте духом, бо життя таке.
І ваш час.
Сьогодні сонце світить, завтра дощ падає, але все буде добре.
Дякую. Номер 2, пан Bender.
Граю з один, без аналізу буде, бо хочу сам сказати. Ну, щось схоже було, що я собі думав. От, я пора, понятне діло, я про попередню гру буду свою говорити, де мене видалили на Доні. А Дон — це моя одна з, не знаю, улюблена карта, тому що, ну, я як мінімум вважаю, що на Доні я граю не просто вище середнього, а там, не знаю, один з найкращих. І коли ти видаляєшся на Доні, це трошки б'є по моралі. І те, що ви сказали, що не падати духом, це мені подобається. Тому що, ну, я достатньо багато енергії потратив для того, щоб не згоріти. З один я граю, свої заочні кольори постараюся притримати при собі, гравчиня під номером 9. Я навіть не дивився на вас, я хочу слухати. Що-що? Стріляю один.
Стоїть один.
Та й все.
10 секунд.
Пас.
Дякую. Номер 3.
Добрий ранок, місто, червоний гравець. Я зіграю один, два поки не зіграю. Я не говорю, що він 100% для мене чорний, просто я його червоний колір в такій промові не знайшов. Я з ним грав багато ігор, в нього були якісь кращі промови і на червоній, і на чорній карті. В мене таке враження, що він цю промову просто не хотів старатися. На рахунок Дона, в тебе Дон одна з найкращих карт, в мене Дон просто найгірша карта. Для мене комісар це найкраща карта, тоді червона, тоді мафія, тоді аж Дон. Тому що я Доном не люблю грати, ну це таке. На рахунок гравця номер 1, гравець номер 1 для мене поговорив по червоному, ще якщо б він розказав якийсь анекдот, тому що гравець номер 1, якщо він червоний, він розказує анекдот, йому спокійно, він не хвилюється, то да. Ну, поки зіграю, попиляється, тоді буду думати. Два кажу, я б взагалі казав попиляти 1-2, щоб я переслухав 2, тому що, на мою думку, на мою думку, після такої промови, ви ставите 2?
У вас 10 секунд.
Ну, дивись, на мою думку, це робить гравець номер 1. Один показує 10, з ким хоче пиляти.
І ваш час.
Ось така моя позиція.
Дякую. Номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, номер 7, номер 8, номер 9, номер 10. Мафія зробила вибір.